Так, ми тут що? У нас опять починає з тої сторони, бачите? Град там йде чи що, але захотів би, знімаю відео що. Згадав, що в мене на цьому полі 3 роки підряд, чи то 2 роки підряд, соя була посіяна раніше і попадала під град. Ми навіть десь 2 роки назад є відео в мене в Ютубі, коли я приїжджаю і ми з батьком ходимо, і я кажу: так, дамо тиждень походу, бо сою так побило, що, коротше, ну, тільки шторпаки полишалися. І я батькові кажу: давай, ну, папа, лишимо її на тиждень. Ми через тиждень приїхали, вона відновилася і все. Бачу, що вон вже, бачите, йде вон. Непонятна штучка така. Вона вже стоїть десь час там. Я так її дулями ганяю, відганяю, щоб вона пройшла. Щоб, виходить, закінчити це поле. Бо якби МАЗ стоїть, я думаю, або сіяти, і ще треба стати МАЗа накрити, бо дядь Петя поїхав. Опасна штука, бо там насіння. Хоча воно в бікбегах трошечки може підтекти, нічого йому там не станеться, але не хотілося б, щоб воно намокло. Так що такі діла. У мене тут вже, грубо говоря, я вже прямі діла. І воно так по кругу воно. І там воно, і там, коротше. Що на п'яту годину тут має бути щось. Я в шортиках їжджу в тракторі. Але віконечко привідкриваю, що вам скажу, такий холодний вітер дує, що йо-майо. Так, доходжу до кінця, всім підписи. Так, з вас підписки, коментарі, лайки. Коротше, от щось бачу, ви останній час не хочете лайкати і коментарі ставити. Все, всім давай, пока.